Ля-ля-ля. Ой, привіт. Ви наш перший клієнт. Обирайте, що будете замовляти. Подивимось. Приготуйте мені, будь ласка, бургер, але додайте більше котлет. Чудовий вибір, сер. Очікуйте. О, я зрозумів. Одну хвилинку, зараз все зроблю. Добре, що у мене так багато заморожених котлет. Залишилось тільки розігріти їх, і сковорідка з цим чудово впорається. Налью олії та побільше. Упаковку геть і викладаємо котлетки на сковорідку. Ой, на ній тільки дві штуки вміщуються. Ну, добре, тоді візьму тостер. Покладу сюди ще дві котлети і буде вже чотири. А ще одну котлету я підсмажу на цій гарячій прасці. А що ж зрештою робити? О, я зовсім забув про електрогриль. Супер! Тепер усі котлети потраплять у бургер. А ще міні-піч вільна, і туди поміститься пару котлеток. І вафельниця також є. Тепер точно все зайняте, але лишилась ще одна котлета. Квентін, можеш взяти мої щипці для волосся? Дякую, Джес, ти дуже щедра. Тепер котлета буде засмажена. Ой-ой, звідки цей дим? О, ні, все горить. Тільки не це. Це ж катастрофа. Що там відбувається? Ви про що, сер? Де моє замовлення? Все в порядку, він скоро буде. Хочете кульку? О, це мені? Як мило, дякую. Все пропало, нам кінець. Котлети у сковорідці згоріли. І на прасці теж. А може, у вафельниці все не так погано? Дідько. А, які вони гарячі. Ой-ой-ой-ой, мало не опікся. О боже, я забув вимкнути електрогриль. Ці котлети вже не врятувати. Як же шкода. Але з іншого боку, я ж не можу залишити клієнта голодним. Треба продовжити готувати бургер. І так, візьму булочки, налью кетчуп та гірчицю, покладу листя салата, а зверху котлети. А ще сир та верхня булочка. Готово. Ось ваше замовлення. Дякую за очікування. А чому від бургера йде дим? Не пам'ятаю, щоб я таке замовляв. Хм, усі котлети начебто на місці. Добре, спробую. Ох, все-таки котлет я взяв забагато. Ось так набагато краще.
Мм, а це смачно. Мені подобається. Просто пальчики оближеш. І обслуговування таке приємне. Я задоволений. О, наша перша зарплатня. Скільки з мене? Ой, а що з моїм шлунком? Що з вами? Мамочки, мене зараз знудить. Зачекайте, а як же гроші? Ну і хто робить горілу їжу? Де ж нові клієнти? Ой, а що за шум? Ти також це чуєш? Так, але не розумію, звідки він. Ах, це нестерпно. А, здається, я зрозуміла. Клієнт кличе нас у МакАвто. Ого, довго мені чекати. Вітаю, чого бажаєте? Морозиво Макфлурі, будь ласка. Звісно, Квентін, у нас нове замовлення. Буде зроблено. Я завжди зберігаю в морозилці відро мого улюбленого морозива Baskin Robbins. Що далі? О, пачка ем енд емс. Точно, покладу цукерки прямо сюди. Клієнт оцінить. Упевнений, від Дора він теж буде в захваті. Але спочатку треба подрібнити печиво за допомогою мого молотка. Чого не зробиш заради клієнта? Ох, моя рука! Так, ну що, печиво можна класти. Вийшло розкішно. Сам би з'їв, але я на роботі. Ой, я ж забув перемішати морозиво міксером. Як швидко крутиться вінчик. Ось це так. Ой, а що це з ним? Тільки не кажіть, що він зламався. І що тепер робити? Ну що, мій милий хом'ячок, ти мені допоможеш? Так. Тоді й за справу. Хом'ячок любить бігати, а я люблю готувати. Тепер ми працюємо разом. Піднатисни ще, малюк. Оце швидкість. Ти молодець. Тепер я можу перемішати Макфлурі та заробити гроші йому на смаколик. Залишилось тільки полити морозиво шоколадним сиропом. Отак, виглядає приголомшливо. Так і хочеться спробувати. Ой, я забув зробити фірмовий стаканчик. Ну нічого, за допомогою пензлика та фарби зафарбую етикетку Baskin Robbins і наклею нашу позначку. Так то краще. Заціни, Джес. Ого, чудове морозиво. Ось ваше замовлення. Дякую, візьміть гроші. Намальований долар? Ми такого не приймаємо. Іншого я не маю. Мені ж три роки. Ех ви, не розумієте, з ким ви маєте справу. Ну ось, ми заробили іграшковий долар. Як це? Відстій.
Ласкаво просимо до Макдональдса. Вітаю. Що будете замовляти? Дайте подумати. Картопля фрі чи бургер? Точно, візьму й те, і інше. Прийнято. У нас нове замовлення. Вас зрозумів. Зараз шеф Квентін покаже клас. Для початку візьму котлету, а поки вона смажиться, почищу картоплю за допомогою ось цього гаджета. Тепер її треба швидко нарізати. Дивіться, як швидко я вмію це робити. Але, здається, форма не дуже схожа на картоплю фрі. О, вентилятор! Це те, що мені потрібно. Він впорається куди краще за мене. Беремо картоплю та підкидуємо. Клас! Ой, потрібна ж каструля. Ловлю, ловлю. Чудово! Всього вистачить для вишуканої картоплі фрі. Залишилось залити її маслом та поставити смажитись. А чим це пахне? Ах, точно, котлета! Я не пропущу, щоб вона знову згоріла. Да уж, а то нам знову не заплатять. Спробую, доки ніхто не бачить. Супер! Тепер треба покласти її в коробочку. Візьму ось цю з-під Лего. Як вам? На мою думку, дуже схоже. Тільки треба змінити етикетку. Ось так. Тепер ідеально. Ну що, настала черга бургера. Усі інгредієнти вже готові. Котлета, сир, огірки та кетчуп. Ще помідорки, салат та булочка. Який апетитний! Ой, мало не забув про напій. І так, беремо колу та дістаємо фірмову склянку. Наповнюємо його до країв і не забуваємо покласти трубочку. Все готово, ось ваше замовлення. Смачного! Велике дякую. А це що? Кока-кола? Ні, малюку таки не можна. Я хочу замінити напій. Прошу молочний коктейль. Добре, без проблем. Зараз зроблю. Насамперед візьму молоко. Ой, схоже, воно скінчилось. Придумав. Стійте, стійте, міс корова. Поділіться, будь ласка, молочком. Мені трохи для коктейля треба. Ох, яке ж воно важке. Добре, що корова виявилась такою доброю. Налью молоко в склянку, а щоб зробити коктейль полуничним, додам сироп. Він смачний і солодкий. Залишилось тільки гарненько його перемішати. Краса! Полуничний коктейль для малюка. От, будь ласка, візьміть. Дякую. Пий, мій гарненький. Дивіться, йому дуже подобається.
От і все, склянка більше не потрібна. Ти це бачила? Подивимось, що ви поклали в Happy Meal. О, Пікачу. Малюк, дивись, що нам подарували. Пікачу. Ой, який ти в мене балакучий. Дякую, ми всім задоволені. Який милий. Ми молодці. Ой, ми забули про гроші. Та що ж таке? Ой, привіт, песик. Пробач, песик, але собакам вхід заборонено. Не можна. Який лапочка. Гаразд, так і бути, обирай. Хочеш нагетси? Я зрозуміла. Квентін, у нас замовлення. Без проблем. Ой, порожньо. Що ж робити? О, знаю, у мене ще залишились друзі на селі. Курочка, поділись зі мною нагетсами. Ей, ти куди? Ну стій! Мені небагато. Щось вона не хоче. Нагетсів нема. Так, Квентін, давай тоді вставай за касу, а я щось придумаю. Мені знадобиться блендер і собачий корм. Ідеально для мого клієнта. Насипаю його в блендер та перемішаю. Ага, вийшов порошочок, котрий я залью молоком. А з такого тіста можна і нагетси зліпити. Розкішно. Зліплю шматочки нагетсів та викладу на лист. Ну все, тепер можна запікати в духовці. Готово. Дістаємо. Викладаю у фірмову мисочку та подаємо нашому клієнту. Смачного! Ого, пахне чудово! Не варто. А, ну гаразд. Ось ваше замовлення. Дивись, як йому подобається. Смачно, лапочка, так? Але гроші ми так і не заробили. Дивись. Нічого собі. Це що, для нас? Ось це так. Велике дякую, песик. Бувай, приходь ще. Ти уявляєш, ми таки заробили гроші. Хм, тортики. Ого, у мене печиво Орео. Клас, пощастило. А мені дістався соус табаско. Яка гидота. А у мене прекрасний кольоровий шоколад. Те, що потрібно.
Я поламаю його на шматочки і поб'ю його спеціальною колотушкою. Вуаля! Я зробила прекрасну шоколадну веселку. А тепер я братиму по одному шматочку і викладатиму мозаїку шоколаду прямо на торті. Мій розкішний торт готовий. Яка краса! А тепер настав час відрізати шматочок і спробувати цю розкіш. О, так, просто божественний торт з шоколадом. Ідеальне поєднання смаків. А у вас що? А у мене окуляри зору. Добре, приступимо. Для моєї прикраси треба як слід поколотити печиво. О, а це можна і з'їсти. Ммм. І так, шоколадна крихта готова. А тепер я просто накидаю її на торт з усіх боків. Але саме круте – це вид зверху. Справжня пандочка. Схвалюю. А давай я відріжу шматочок. Ні, не треба, будь ласка. Не треба різати пандочку. О, ні. Мій торт панда розрізаний ножем. Ну, добре, доведеться спробувати. Як мені шкода. Ей, час і тобі прикрасити табаско свій торт. О, який жах! І що мені з цим робити? Хм, здається, в мене з'явилась ідея. Для початку треба зробити гірку. Що ти робиш? Я хочу зробити справжній вулкан. Ммм, смакота. Так, що мені ще потрібно? Звісно, шоколад. Натру його на терці та побільше. Все, думаю, вистачить. Класно, так? І що це? Я ж кажу, вулкан. Не вистачає лише трохи гострого соусу табаско. Хоча краще нехай виливається весь. Дивіться, тепер схоже? Ой, здається, щось вийшло із-під контролю. О, ні, він зараз вибухне. Та це справжнє виверження вулкану. Вибуховий торт. Упс. Ну от, наче все стихло. Валіза? А що означає цей значок? О, а у мене смаколики ем ем де емс. Та ще й з фігурками. Це просто чудово. А мені дісталось какао. Супер! Дай п'ять печ. А ще є молоко та трубочка. Зараз я зроблю збиті вершки. Ох, якось я втомилась. Але все вийшло класно. Тепер я візьму спеціальну форму, вилью туди свої збиті вершки і насиплю какао.
Ох, що зараз буде? Ви готові? Тоді дивіться. Ой, я взагалі-то не такого ефекту очікувала. Так, Пейдж, ось це видовище. Не так уже й погано. Я все-таки візьму і відріжу шматочок цього розкішного какао-торта. Так-так, розкішного. Іди но сюди, зараз я тебе з'їм. О, ні. А, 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 та як же так? Тепер я вся в какао. І все через дурний ніж. Краще їстиму ложкою. Ось так. О, чудово. Дуже смачний торт. Какао і збиті вершки – чудове поєднання. Смачний торт, кажеш? Тоді я спробую. Візьму ложку та зачерпну прямо з серединки. Ммм, і правда смачно. Взагалі-то ти маєш прикрасити свій торт. Спокійно, це і є частина мого плану по прикрашанню. Так от, для початку треба з'їсти всю серединку. Ммм, неймовірно. Ну а тепер цю ямку я повністю заповню ем ем де емс. А ще й з боків прикрашу. І з цим покінчено. Тепер я беру фігурки ем ем де емс і починаємо заплив у басейні з цукерками. Юху! Пейдж, ми взагалі-то торт прикрашаємо, а не граємось. Добре, добре, я зрозуміла. Просто поставлю їх тут. Ей, синій, де це ми? Прокидайся. Привіт, червоний. Ой, а що вона робить? Яка ж це смакота? Схоже, вона хоче нас з'їсти. Ой-ой-ой. Невже вона хоче мене з'їсти? Не дамся. Стрибаюча прикраса? Ого, нічого собі. Ну і добре, нехай йдуть, а я їстиму свій торт. Отак, справжня насолода. Ну що, час дізнатися, що чекає на мене в цій скрині. Ого, ось це світло. Вау, що це? Це дуже цікаво. Дві коробочки. І в них щось є. Клас, звучить як музика. Можна і потанцювати. Так запалююче. Дівчата, а можна серйозніше? Добре, добре, вже й потанцювати не можна. І так, відкрию упаковку. Хм, цукерка. Добре. І як мені прикрасити торт? О, придумала. Засуну я цукерки в цю перчильницю. Та побільше.
Ось так. А тепер пару рухів. І у мене виходить відмінна цукеркова пудра. Неймовірно просто та й зі смаком. Між іншим, як завжди. Та це справжній витвір мистецтва. Звісно, я ж професіонал. Ну а тепер настав час спробувати цю красу. Як же апетитно. Смак просто дивовижний. Ой, що це? Це неймовірна кислятина. Коли це вже закінчиться? Я вся зелена, як жаба. Дівчата, що зі мною? Допоможіть. Ні-ні, не наближайся. Ти токсична. Треба заклеїти її скотчем. Так то краще. І наклейку не забути. Дай п'ять. Ми впорались з цією кислотою. Ось це не пощастило. О, шоколадний торт. Нічого собі. Так багато крему. Круто. А у вас що? В мене хуба-буба. Подивимося, що з нею можна зробити. А в мене самий класний шоколад у світі. Не можу втримати, щоб не спробувати. Ммм, це щось. Ще раз нагадую, це прикраса для торта. Так, так, точно. Цими шоколадками я прикрашу саме центр торта. Ось так. Потім я візьму снікерс. Ох, так і хочеться з'їсти. І прикрашу ним торт з боків. Далі на черзі таблерон. Як же мені подобається, що в цього шоколаду трикутні дольки. Ними я прикрашу ось тут. Отак, виходить дуже гарний шоколадний торт. Залишилось трохи. Мабуть, баунті я покладу ось так. Готово. Ну а тепер саме приємне. Дегустація. Самий шоколадний торт у світі. Ей, а що відбувається? Дивись, як треба їсти шоколад. Раз і все. Я й без тебе це знаю. Ну добре, продовжимо. Ммм, як же смачно. І ще шматочок. Ніхто не помітить. Ще як помічу. Це мій торт, віддай. Так, добре. Буду їсти торт не шматочками, а ціляком. Так вже точно ніхто не посміє до нього спокуситись.
Настав час повеселитись. Ось так. Як же весело. Ну, скільки можна заважати насолоджуватися моїми ласощами? Вередлива Кейт. Так, твій торт був дуже смачним. А тепер я приступаю до свого. Крем – це так здорово. Я зроблю шикарні прикраси і почну з блакитного кольору. Далі в хід піде м'ятний колір. Ого, який він смачний. А тепер трохи бускового. І ще раз блакитного. І ще раз м'ятного. Ха! Я озброєна і дуже небезпечна. Отримуй торт. Ну а зараз я зроблю симпатичну мордашку. Дивіться, який прикольний чудик у мене вийшов. Ну просто сама краса. Ну а тепер я беру ложку. Та ну, дурниці, краще злизати крем прямо так. От він, слушний час для помсти. Отримуй. Ой, ну як так? Це, звичайно, смачно, але ти мене розлютила. А тобі пасує такий макіяж, просто красуня. Ох уже ці діти. Так, що у нас тут? Чудово. І так, для початку я поділю торт на дві частини. Тепер виріжу середину. Ідеально. Ох, відчуваю, буде черговий шедевр. Беремо хуба-бубу, відкриваємо упаковку і розмотаємо жуйку. Так, те, що треба. Розкладу всі смужки жуйки, з'єднаю їх між собою і загорну назад. Таким чином у мене вийде одна неймовірно велика супержуйка. Покладу її в центр і накрию верхньою частиною торта. Далі беру цю велику купу жуйки та розкатаю її. Цим великим жуйком-млинцем я накрию торт. Ви тільки подивіться, яка краса. Ну а зверху я прикрашу їстівною етикеткою. І так, торт жуйка готовий. Ого, самий гарний торт, який я бачила. Здорово, що звідси можна витягувати жуйку, як із справжньої упаковки. Ось це смакота. Ага. А я, мабуть, спробую і сам торт.
Мм, відчуваю тонкі нотки полуниці. А що з бульбашками? Ой, Пейдж, дивись, яка бульбашка, а вона не лусне? Ой. Так, ситуація. Проте ми можемо з'їсти цей розкішний торт. Ага. Ням-ням.